Скільки? От серйозно йому, от під ту хуйню, що він збирав, йому серйозно дали Т сім карту і дали Demolisher? Бля, ну який же lucky bastard. Можливо. Потрібно розбити Стіча. Nice. Тепер, щоб ця карта зафідила. Ніхто, блядь, ніколи не грає на нагах, три тіпа на нагах поспіль дали. Ліч, звісно, знайшов найкращу карту собі. Ну що, білку не прожимав, серйозно? Щоб забрати дві два п'ять хуйні, чел не прожав абілку? Чел на E T C, блядь, щоб забрати пару два п'ять свині, не прожимає абілку. Я вахую. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався?
Replace me. Replace me. Replace me.
От серйозно, у тебе жодної карти.
I see you can make the most of it. I saw this coming.
Ну, це, блядь, це навіть не смішно. Ну і тепер я в хуйовому положенні проти цього, типа, у мене не забафана атака, у мене нема реролів. Тобто чел вийшов в Т чотири, йому під full board мурлаків дали брімкаунтера і багурла, щоб забафати весь стіл.
М.
Replace me.
Просто прекрасно. Неймовірно, я б навіть сказав. Ну, звісно, всі карти лайна, окрім однієї.
Replace me. Replace me. Replace me.
Е, що це таке?
Replace me. Replace me. Replace me. Replace me. Replace me.
Ммм, дали Брана. Дуже вчасно, дякую. Дуже вчасно дали Бранітаса. Передаю привіт коту Мако. Сподіваюсь, твоєму коту сподобалось. Ні, ну цей ліч, звісно, троль лютий. Чисто на тріплетах сидить. В простій таверні м, уже. Азеріти. Варгуль і Гейст. Ну, виходить, що Варгуль і Гейст.
My eternal.
А, просто не дали її, да? Круто. Ну, враховуючи те, що у мене вже є всі ті чотири кор-карти, то можна левелапити за бароном.
Replace me.
Replace me.
Чел роз- розвалив з карапасами, які давали дві тисячі дев'ятсот. З білки Тирона з дракона з'їв, мінімум три карти зібрався до початку. А, дракона з'їв білки Тирона, і вони одразу почали при- прибивати. Зрозумів. Прикольно, прикольно. Ну, не прикольно для тебе, звісно. Чела є барон. Ну окей, Карапасінка повинна вмерти. Да, Карапасінка вмерла, це good. Багато Т чотири картонок можна спробувати звідси барона дістати. Без шансів. Зрозумів вас. Вау, крашер! Ну все, перевзуваємось. Перевзуваємось. Симулятор ролів на екрані.
Replace me.
Ні, ну тут E T C щось взагалі. Взагалі не туди пішов грати E T C. В лобі з андедами і драконами він вирішив чисто в скам піти. Дивно.
Replace me.
М, Ця картонка норм.
Прям реально норм під карапасінок. Заберу. Нарешті барон, <laughs> до речі, реально з реборном. Реборн, nice. М. Ця карта вже не потрібна. М, чел сильний так-то. Але сто він. Білка вже двадцять один двадцять один. Нормально, нормально. Ну, чел сильний був борт. З таким, звісно, вилетіти не дуже прикольно. Ще одну... Ще одну такого нам потрібно. Стандрейка можна взяти. Замість тебе. Можна насправді. Поганим не будем. Не проти андедів, звісно. Все одно. Можна проти нього конкретно забрати стрейтшот.
Replace me.
Залишу дві. Окей, гарно, що він не слабкий. Він буде нам пробивати карти, це добре. Ми йому тут трошки познімаємо реборни. Точно повинен бути він. дев'ять відсотків, що він нас заскамити може. Ну, щастить, звісно, цим типам нереально сильно. Кожен мені барона вбиває перед дракончиком.
Replace me.
Так поставити. Ну так від кліва. Там мехи з іншого боку. Проти нього також Straight Shot краще, напевно, буде, ніж Стандрейк. Хоча, може, і ні. Ні. Ще один барон. Ну, я, напевно, просто в руку поки що заберу барона. Скільки ти даєш? чотири і ще чотири. Тобто вісім. Можна ще одну віддати. Він може не пробити просто. Давай ще одну віддам, окей. Надсилаємо золоту раванду новою поштою. Дякую, дякую. Скільки? От серйозно йому, от під ту хуйню, що він збирав, йому серйозно дали Т сім карту і дали Demolisher? Бля, ну який же lucky bastard. І навіть попри це все пишеш шістдесят три на win. Тому що у мене є Стандрейк, так? Ну да, через Стандрейка є шанси на перемогу тут. Окей, розкриття для мене ідеальне. Ні, не ідеальне, ні. Тут карта не вмерла, тут карта не вмерла. Ну, ми проходимо його. Да, ми його проходимо, окей. Ну, проти нього Стандрейк потрібен буде там. дев'ятнадцять триплетів. Ну, слухай, Ліч нормально так захайролив. Ще й знайшов собі, йо-моє, у нього ще й там Стіч, щоб це все призивати. Ні, ну Ліч крутий. Ліч крутий. Тут не сильний гравець. Потрібно золотого Раванду знайти, віддалі золотого Стандрейка, ще одну Брадмазершу. Ну, добре, що він нам реально все розбив, у нас і прокачка full пішла, і карапасінки є. Можна ліроїв якихось проти нього забрати, наприклад. Він ці карти в таунтах тримає. Ну, поки що не буду, поки що спробую зібрати те, що у мене повинно бути. Армор. Можна забрати насправді. Лишнім не буде.
А, ну цей слабенький. Добре, що він нам хоча б розбиває картонки. Прокачка спелів не розбилась, це погано. Хоча б Варгуль на неї спрацював. Хоча б так. Да, ну і залишились ми з лічом. Є триплетний Раванда. Є триплетний Раванда. Білку ми міняти не будемо, це точно. Мурлок. Є ще один Брадмазер. Це good. Проти нього максимум віддаємо. Так, тут питання, що ми залишаємо проти нього? Модуль я не хочу продавати. Хоча, можливо, модуль продати нормальна тема була б. Але без модуля у мене занадто мало таунтів буде. До брадмазерів. Думаю, один точно так. Я думаю, гуля потрібно продавати. Поки що залишати прокачку, продавати гуля. Можливо, зараз нічого не продавати, залишити так. Але у нього десять хп, у нас є шанс, то що ми його виб'ємо прямо зараз. Ми то хоч і становимося з кожним ходом сильніше, але він також. Думаю, що потрібно продавати варгуля і ставити ще одну брадмазер, спробувати його вибити.
Replace me.
Ну так поставимо. п'ятдесят вісім на ус пише. чотирнадцять тисяч хп там, як я розумію, так? Да, ну у мене ці карти не розбиваються, от що погано. Це дуже погано. Потрібно, щоб його тичка в дракона пішла. Ну, вже ні.
Уже програли через те, що у мене просто не розбиваються карти проти нього, так? Хоча, можливо, і не програли. Тут один вмирає. Це нічия. Це нічия. Ні, це він, тому що білка. Але він вижив. М-м, потрібно щось зробити з тим, що у мене перші карти не вмирають. М-м. Кліф ще б нормальний був би. Якийсь кліф би ще знайти. чотири хп. Ну, у нього ці карти в таунтах. Тут реально можна навіть Ліроя якогось ставити і все. Те, що вони у нього в таунті, це для нього більше мінус, ніж для нас. Можна накинути таунт на одну з Братмазерш. Ну, можна. Лірой є. Окей. Так зробимо. Тому що у нього ще є таунт заглушка. Потрібно спочатку таунт заглушку пробити. Знайшов він ще одну раванду. Блять, ну серйозно. Сука, який крінж. Чому знову такі хуйові удари? Знову п'ятдесят на п'ятдесят, і через те, що у нього не розкрилась карта, а мій Лірой вдарив по стічу. Він не забрав одну карту і тепер, сука, лайно. А який же цей чел лакерок? Це просто жесть. Лакерок лютий. І все розбиває перед Ліроями. А, жесть ти, lucky bastard, чел, це просто жесть.
Replace me.
Спора. Не, спора фігня. Мурлок. М.
Replace me.
Можливо. Потрібно розбити стіча. Nice. Тепер, щоб ця карта зафідила, і я Лероєм вбиваю одну з його картонок, і ми повинні вигравати це. Окей. Easy.